Всім привіт, всіх вітаю, дуже-дуже рада вас бачити. Вибачаюсь за таку затримочку, у мене були технічні моменти, поки підключали інтернет, поки розбиралися з тим, як все це зробити. Тому ось так. Ну, сподіваюся, що ми з вами, ви зараз під'єднаєтесь і ми з вами проведемо, як зазвичай, просто чудовий-чудовий ефір. Ми сьогодні з вами будемо розбирати шипучий вітамін С, одна з таких, ну, я б не сказала, що новинок, але це один з тих продуктів, про який ви постійно питаєте, який ви любите, який люблю я, який, в принципі, потрібен нам як такий чудовий антиоксидант в період, коли нам потрібно підтримати організм. І я вам розкажу, в принципі, для чого нам, перш за все, для чого нам вітамін С. І а, другий момент ми з вами розберемо конкретно по нашому вітаміну С Nutriplus. Напишіть, будь ласка, як мене видно, як мене чутно, і ми з вами працюємо. Бачу, бачу, під'єднуйтесь. Просто супер. Всіх дуже-дуже рада бачити. Якщо добре видно, чутно, можна просто поставити плюсик, сердечко. Трохи Інстаграм дає в нас затримочку. І, звичайно, я вам нагадую, що спочатку в нас тема, а потім всі-всі-всі ваші питання. Дякую, дякую, дівчатка. Видно, чутно. Дякую. Все, сердечки теж бачу. Ну що, поїхали. Вітамін С. В чому, в принципі, особливість нашого, ну, не нашого, а в принципі вітамін С. Вітамін С допомагає нам формувати колаген. Колаген – це наша з вами краса. Тобто, якщо навіть ми з вами там ходимо до косметологів, там якісь процедурки постійно-постійно підтримуємо, якось за своєю шкірою, навіть там колаген ми з вами приймаємо, без, без вітаміну С він не буде засвоюватись. Тому дуже-дуже важливо, щоб у вас було на постійній основі достатня кількість надходження якраз таки нашого з вами вітаміну С. І, в принципі, вітамін С – це той компонент, без якого організм просто буде, як ви знаєте, хворіти. Всі знають історію, мабуть, про вітамін С, про цингу, і тому я думаю, що ви всі вже впевнені. А, так, ідемо далі. Вітамін С в нас допомагає робити наш імунітет досить таки міцним. Тобто це номер один в протистоянні проти якраз таки хвороб, проти якраз таки навіть ракових всіяких моментів, які постійно в нашому організмі продукуються, і навіть якісь такі моменти досить такі маленькі. Я вже там тему косметології <laughs> почала. Навіть якщо ми там робимо лазер, у нас шкіра, можна сказати, ми прискорюємо її відновлення, це добре і так повинно бути, але це завжди момент, який може спричинити якраз таки неправильне ділення кліточок. І щоб наш організм швиденько-швиденько з цим впорався, якщо якийсь там агент не такий потрапляє в наш організм, чи то якісь такі моменти, клітка не така, яка повинна бути, для цього всього існують клітинки імунітету, які швиденько-швиденько все це роблять. Далі. Вітамін С допомагає заживленню ран. Тобто, якщо ви бачите по собі, по своїм дітям, що от, ну, тільки там кольнула і досить довго ранка заживає. Тобто, ну, так, такі моменти навіть не, не так я сказала, <laughs> не так я сказала. Тобто кольнула, а кров зупинилась, але от заживлення а, проходить досить-досить довго. Це може якраз таки е, казати про те, що недостатня кількість вітаміну С в вашому організмі. Тобто це от повинні ми з вами розуміти. Також кровотеча носа теж дуже часто у діток буває, що от з носа кров тече. Трохи там заділа нос, там, чи роз, розшкарябала дитина, і от кров тече. Це теж таки ламкість судин наших з вами, і це теж такий показник, що ми з вами повинні звертати увагу на вітамін С. Кровоточивість ясен теж такий просто яскравий, яскравий симптом нестачі вітаміну С. Якщо є кровоточивість ясен, звичайно, ми з вами звертаємось до стоматолога, ми з вами, в принципі, постійно робимо чекап організму раз, ми з вами постійно робимо огляд у лікарів, і стоматолог – це один з тих лікарів, які ми з вами повинні, до якого ми з вами повинні ходити хоча б таки один раз на рік, краще два рази на рік, <laughs> но один – це просто от необхідний мінімум. Якщо все ідеально, то один раз на рік, а якщо якісь моменти, то два, звичайно. А далі, що ще по вітаміну С? Ми з вами знаємо, що у нас є профілактичне таке дозування, і у нас є дозування досить лікувальне. А в нашому з вами вітаміні С, я б сказала так, що така чудова лікувальна доза. У нас з вами є тисячу міліграмів вітаміну С. Крім того, у нас з вами є десять міліграмів цинку. Крім того, у нас з вами є тисяча міжнародних одиниць вітаміну Д. Чого я зразу сказала не по міліграмам, а по міжнародним одиницям? Тому що а, всі, в принципі, ну, я ж не для, не для <laughs> лікарів читаю, і всі ви, в принципі, Вітамін Д вже звикли і собі давати, і дітям, і, в принципі, сприймати інформацію по міжнародним одиницям. І це от досить такі важливі компоненти якраз таки імунітета. Тобто у нас з вами така досить класна доза вітаміна С, і цю дозу ми з вами можемо сміливо приймати на протязі місяця. Чого у нас з вами в нашому вітаміні С також додали цинк і також додали вітамін Д? Тому що по сучасній класифікації, по сучасним дослідженням, особливо після ковіду, тому що дуже-дуже багато було нових таких відкриттів в період ковіду, і навіть у нас в Україні були ну, не досліди, я б сказала так, люди навіть там дисертацію писали. От у мене викладачка в університеті, якраз таки вона працювала очно в цей період, і вона от якраз розбирала з нами цю тему, чому вітамін С, цинк і вітамін Д. Тому що це три такі супер-супер компоненти для нашого з вами імунітету. Вітамін Д у нас тут тисяча міжнародних одиниць, досить така маленька доза, але ми з вами розбирали вітамін Д, і ми з вами повинні, як розумні люди, розуміти, що вітамін Д – це той вітамін, який може накопичуватись, і той вітамін, який ми з вами підбираємо конкретно під свою ситуацію. Далі, цинк десять міліграмів. Досить нормальне дозування, от в цьому контексті це профілактичне якраз таки дозування, але коли ви починаєте хворіти, якраз таки оптимально буде додати собі, ну, хоча б десять міліграмів вітаміну С. Краще, ой, вітаміну цинку, металу цинку, десять міліграмів. Краще, звичайно, двадцять, двадцять п'ять, ну, до тридцяти можна на день. Ось. Далі, що ще хочу сказати по нашому з вами вітаміну С. А, наш з вами вітамін С ми приймаємо після їжі. Дуже-дуже важливо для того, щоб не подразнювати шлунок. Є різні форми вітаміну С, є такі, які зовсім на шлунок не діють, там форма естер дуже добре себе <clears throat> в цьому контексті веде. Але наш з вами вітамін С – це досить такий шипучий вітамінчик і може у людей, у яких є схильність до гастритів, у яких є схильність до, ну, чутливий, от будемо так казати, чутливий шлунок. Тим людям обов'язково після прийому їжі і дивитися по своєму стану. Тобто, якщо є якісь дискомфорти, то краще, звичайно, підібрати інший комплекс. Це теж дуже-дуже важливо. Що ще по нашому шипучому вітаміну С? А в принципі, в період, коли ви починаєте захворювати, ну, починається у вас хвороба, тобто ви відчули, що у вас там нос свербить, <clears throat> там кашель якийсь вже починається, чи то температурка починається, ви можете приймати дві-три таблетки на день, але на протязі одного-трьох днів, не більше. Тобто доза три тисячі міліграмів, це доза така досить-досить велика. Хоч вітамін С у нас і водорозчинний вітамін, але м, теж ми не повинні перевищувати денне дозування, ну, тим паче, якщо це буде от досить такий довгий період часу. Тобто на період такого гострого захворювання, і якраз ви отримаєте тридцять міліграмів цинку, якраз ви отримаєте три тисячі міжнародних одиниць вітаміну Д, ви собі зробите такий міцний імунітет. І я вам так скажу, що якщо ви на початку схопите свою хворобу, то в принципі, ну, великий відсоток, що далі все це не піде. Тобто це от така от просто супер ситуація. Коли ви просто хочете підтримати імунітет, наприклад, ви там помітили, що кровоточивість ясен є, що в принципі судини так не дуже, чи то ви приймаєте колагенчик, в якому немає вітаміну С, і ви хочете додатково собі дати вітамін С, чи з імунітетом щось, антиоксиданти хочете собі додаткові дати, тоді ми з вами приймаємо одну таблеточку на добу, бажано на сніданок, тому що і вітамін С, і вітамін Д, вони будуть трохи вас бадьорити. І обов'язково після їжі. Тобто розчинили шипучку, вона досить смачна, навіть замість кави комусь піде, і прийняли все це, і це буде чудово. Також я звертаю вашу увагу, що тут у нас з вами цукралоза. Це цукрозамінник, як ви знаєте, ну хто слідкує <coughs> за моєю сторінкою в інстаграмі, я не фанат цукрозамінників, але ми з вами повинні розуміти, яка тут доза. Тобто доза тут просто мізерна, тому я не буду звертати вашу увагу досить так от прям <laughs> грандіозно на те, що тут щось, щось таке шкідливе буде для вашого організму. Але денну дозу ми з вами не перевищуємо і якраз таки по цукралозі також. Ну, три дні я вам сказала. Ось, так. Протараторила швидко, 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 наче все сказала, що, <laughs> що хотіла. Так. Задавайте питання. Я, мабуть, так швидко вам все розказала, що ви навіть не сфокусувались, не сфокусувались на питаннях. Давайте, я такий висновок зроблю, а ви поки про питання подумайте, подумайте і напишіть, звичайно. Вітамін С дуже важливий для нашого організму, для нашого імунітету, для нашої краси, для наших судин. Ну, взагалі, просто без вітаміну С ми з вами не дуже так будемо гарно жити, я б сказала так. Тобто якість життя у нас з вами буде погіршуватись. Звичайно, вітамін С ми з вами отримуємо із овочів, із фруктів, але є моменти генетики, коли наш організм не досить добре сприймає якраз таки з продуктами харчування. Крім того, у нас з вами є моменти, що досить зараз неякісні продукти ми з вами вживаємо, тобто є досліди, по яким якраз таки і по вітаміну С досить багато втрачено в наших з вами продуктах, і апельсини вже не мають тієї кількості вітаміну С, тому додатковий прийом буде досить-досить непоганий вітаміні С. І я вам, звичайно, буду радити його. Також ми з вами можемо приймати вітамін С в період острого захворювання, коли ми з вами захопили якраз таки на начальному етапі. В цьому контексті ми з вами приймаємо вітамін С дві-три таблеточки на добу, але на протязі від одного до трьох днів, не більше трьох, от просто не більше, це сто, сто, сто відсотків. Крім того, наш з вами вітамін С містить цинк і містить вітамін Д. Це дуже вигідно в контексті того, що досить гарно, гарно от якраз таки ці, ці три компоненти, як компоненти, які моделюють, які допомагають нашому імунітету. Ось так от. Після сніданку ми його приймаємо не на голодний шлунок, розчиняємо у водичці і, в принципі, тут, я думаю, все зрозуміло. Питання. Чи потрібно робити перерви в прийому вітаміну С? Звичайно, звичайно, не більше місяця. Тисячу міліграмів – це не профілактичне навіть дозування, це дозування вже терапевтичне, досить лікувальне дозування. Тому, якщо у вас є симптоми, я також вам раджу, тому що от в мультивітамінах там теж є вітамін С. Якщо у вас є такі от симптоми досить яскраві, тоді ви приймаєте вітамін С. Якщо ви розумієте, що ну, нормально, то можна з іншими зараз вітамінами попрацювати. Так, чутно видно мене? Щось мені написали, що... Угу. Так, да-да-да-да-да. Я от відповіла про дітей і давати так само, тобто так, як і дорослим, але дивлячись на весь анамнез. <laughs> Тобто я завжди так намагаюся робити, дивитись на весь анамнез і індивідуально, лише індивідуально все це можна прописувати. Ось так, по вітаміну С. Угу. Так, добре, добре, добре. Просто супер. У нас з вами взагалі була заявлена тема спіруліна, але а, мені дівчата сказали, що сьогодні вітамін С буде.
Так, з якого віку? З дванадцяти не раніше, краще шістнадцяти. І теж дивіться на статуру дитини, на кількість кілограмів, на весь, на весь анамнез. Ага. Призупинено трансляцію, тому не почула. Що саме не почули? Про вік, про індивідуальний підхід, про, про що не почули? <laughs> Повторю, про що не почули. Будемо ще розбирати, розбирати вітамін С. Ось. Зараз авітаміноз у багатьох людей є, тому що вже не містять тієї кількості наші старі овочі, якраз таки вітамінів, мінералів, а нові ще теж не созріли, да, не созріли, і теж, теж не містять того, що нам з вами потрібно. І теж дуже багато людей бояться якраз таки молодих овочів. Я не проти молодих овочів, фруктів, не боюсь їх, у мене є піст на цю тему, тому кому цікаво. Тому кому цікаво, почитайте про нітрати. Так, вже почула про вік. Досить, так, супер, добре, добре, добре. Добре, добре, добре. Протипоказання до вітаміну С теж проговоримо. Дивіться, чутливий шлунок, дуже-дуже важливо. Ну, в період, я вам завжди кажу, що в період гостро, загострення якихось хвороб взагалі все прибираємо, лікуємося, тоді ми з вами вже можемо приймати БАДи, біологічно активні добавки до їжі, до їжі, які не відміняють збалансованого харчування, які не відміняють водного режиму, які не, відні... не відміняють здорового способу життя, фізичної активності. Тому ми з вами все це розуміємо. Так, не сильно по темі. Цікавить вітамін Д три для дитини, чи можете сказати, з якого віку? Це по темі, тому що у нас з вами вітамін Д в дозі тисячі міжнародних одиниць якраз таки міститься в цих шипучих таблетках вітаміну С. Тобто у нас з вами три компонента – цинк, вітамін С, вітамін Д. Я раджу дитині з народження давати, але все ж таки це з педіатром. Ну, от я вам так скажу, що моя думка як нутриціолога – це п'ятсот міжнародних одиниць з народження. І, звичайно, вітамін Д для мами, тому що якщо мама годує груддю, тому що мама теж буде через молочко передавати. Ось так. Тому по діткам теж отак. Звичайно, вітамін Д в період росту дітям, тобто в період активного росту, Підліткам дуже-дуже важливо. Можливо, ваші підлітки зараз, от вік дванадцять-чотирнадцять років, скаржаться на те, що ноги болять, на те, що от щось таке, от лягають спати і щось їх там мучає, судороги, ноги. Це все свідчить про те, що є такий зараз активний ріст. шість-сім років і от там дванадцять-тринадцять років, ну до чотирнадцяти десь так. У деяких дітей зараз акселерація, як я вам <laughs> теж кажу, це неправильне наше з вами харчування. А, ну, не наше конкретно з вами, а в принципі людства і спосіб життя. А, тому із десяти років, і якщо дитинка скаржиться, то теж ми з вами приймаємо вітамін а, Д, ми з вами приймаємо магній, кальцій, балансуємо харчування, звичайно, білок, звичайно, вітамін С як антиоксидант теж піде. Якщо, так, я за наш продукт, наш, який ми приймали, закінчився і хочеться змінити для себе та дитини. Так, який ми приймали, хочеться замінити для себе та дитини. Ну, трохи я не зрозуміла, трохи я не зрозуміла, про що це. За який продукт? За який ви продукт? Фармасі можна вітамін, один на сім можна, звичайно. Можна. Тобто дозування. Пшикнули і нормально буде все. На літо можете дитинці такі свої відмінити. В принципі, там, якщо на сонечці, на сонечко виходить, то там перерва може бути. Ну і найкращий спосіб, як я завжди кажу, <laughs> здати вітамін Д, здати аналіз якраз таки на вітамін Д. Це буде супер просто. Ось такий момент. По вітаміну С, чому ще не потрібно робити передозування, тому що на нирки це може досить погано подіяти. Крім того, досить велика кількість антиоксидантів – це теж погано. У нас з вами повинен бути баланс, тобто наші з вами клітинки, вони повинні теж і самі себе, як то кажуть, руйнувати, і ці продукти розпаду, вони повинні бути у нас з вами, і організм теж може їх подолати. Тому такий баланс у нас з вами повинен бути. Антиоксидантна система у нас з вами є в організмі, просто потрібно їй трохи-трохи допомогти. Не занадто допомагати, я б сказала так. Так, зрозуміла. Ага, дуже дякую, все супер. Дівчата, ну що, якщо вже питань по темі немає, то що, ми з вами тоді на сьогодні прощаємось. В нас з вами скоро православна якраз таки Пасха.
Угу. Так, є питання. Трохи, може, не по темі: вітамін Д спрей, з якого віку дітям? Ага, ну тільки-тільки відповіла я. З народження, з народження даємо вітамінчик Д. Просто з народження. Тому що дуже важливо для правильного формування кісток. В принципі, вітамін Д у нас з вами має рецептори по всім клітинкам нашого організму, тому для всього, для всього, для всього, для всього вітамін Д потрібен. Ось так. Ну що, тоді я вас поздравляю, поздравляю з Пасхою. Тоді я вам бажаю, хто святкує з православною Пасхою, провести ці дні з рідними людьми і насправді найважливіше бути щасливими. І що я вам скажу? Щастя, от це такий <laughs> компонент, який неможливий без здоров'я. І навіть а, сьогодні от у мене в університеті якраз була лекція на тему здоров'я. І один з а, таких, як определень на русском, <laughs> на український зараз не приходить, а якраз таки включає, що здорова людина – це щаслива людина. І наші з вами якраз такі біологічно активні добавки Farmasi, Nutriplus допомагають нам з вами бути здоровими, а значить і щасливими. Тому давайте, давайте ми з вами так і будемо себе вести. Будемо здорові, щасливі і будемо мати ті знання, які покращують наше з вами життя. Все, дуже-дуже вам дякую, що були зі мною, і до наступних ефірів. Пока-пока!